Чи дійсно Трамп може зробити Ілона Маска своїм радником у разі перемоги на виборах?
М, ні, це такий популістський фарс, не більш того. Тобто він може дати йому якісь інструменти, але вони є ілюзорними. Ти мій помічник, ти мій радник, ти мій помічник, але на ділі ні. На ділі просто я тебе так назвав, а от ти в мене в штаті числишся карандашиком, а так ти мені на чорт не треба.
З якою метою Лукашенко заявив: ви маєте звикати до того, що президент буде інший?
А я про Луку вже дивилася і говорила, він розуміє, що є загроза його життю, воно випадало, дійсно, на нього дуже великий тиск. Він чудово розуміє, що він намагається злитися з війни зі своїм шпагатом будь-якими методами. На нього тисне Ерефія, він робить все для того, щоб у тому шпагаті продовжувати сидіти, але є великий ризик, ну, якби того, що його просто можуть прибрати, бо він трохи заколихав ту сторону, з якої він домовленостей своїх не дотримується. І він це розуміє, тому робить дуже дивні заяви і з приводу того, що я не безсмертний, і з приводу того, що пора заканчувати ваше це СВО і нацика в Україні нет. Ну, коротше, ми розуміємо, що у Луки є загроза життю і є загроза його, можна так сказати, взагалі життєдіяльності.
З якою метою Путін наніс офіційний візит до Азербайджану?
Передивлялася питання про Путіна в Азербайджані, Дуров там ні, ні до чого, воно не випадало як таємна зустріч із Дуровим, який в той же самий момент був в Азербайджані. А от, а, приїздив про щось говорити з Алієвом, причому о, у них є якась трабла у ом, домовленостях і в комунікаціях. Тобто бізнесову історію чорного ринку і контрабасу Азербайджан залишає за собою, але на щось більше Азербайджан не готовий. От у чому момент. І там є якась бідося у домовленостях. І Путін приїжджав просити, а, обговорювати якийсь ресурс, і не тільки бізнесовий, але полишається лише бізнесовий, тіньовий.
Як вплине на хід війни в Україні те, що Р Ф на офіційному рівні відмовилася від переговорів з Україною?
Ми знову говоримо про фарс. Ніхто, ніщо, нікуди не відмовлявся. Те, що хтось щось заявив, це ще нічого абсолютно не означає. Те, що вони для свого електорату роблять заяви, що ми ніколи не будемо говорити з цими укротерористами, ще не означає, що в кулуарах не ведеться перемовини з тими страшними укротерористами.
Чи вдасться запровадити антидроновий захист на всіх великих енергетичних об'єктах в Україні до кінця року?
Робота е, в цьому напрямку дійсно є, але є тут певна технічна е, сторона, є певна технічна сторона, де ми маємо результат буквально п'ятдесят на п'ятдесят. І це пов'язано з якоюсь, ну, саме технічною складовою, із е, там глушилками, антидроновими якимись штуками. Е, ворог, на жаль, е, дурний, але не зовсім. Е, дрони переналаштовуються, висоти бувають різні, і, коротше, оця вся історія, і під це постійно потрібно підлаштовуватися під актуальність. Тобто воно якби, наче і маємо захист, а наче захист постійно потребує якогось вдосконалення.
Чи й досі є загроза наступу з Білорусі?
Сьогодні ранком буквально дивилася це питання, і в мене випадало, що плани у ер еф якісь є, як намагання рушити, ну, не знаю, там, фронтом додатковим, типу, о, віддзеркалити курську ситуацію, да, курську операцію тільки зі сторони Білорусі. Але там щось не так з цим планом, з його реалізацією. Тобто ідея, план є, а на, на рівні реалізації починається велика кількість проблем. І прям проблем якихось достатньо суттєвих. Тобто, скоріше за все, на поки з того, що в мене випадає, вони не можуть реалізувати подібний план з якихось технічних причин.
Чого чекати українцям цієї осені?
Осінь політично динамічна всередині України з якимись змінами, відставками і от такими штуками. А, цікава по реалізації певних наших планів у військовому ключі на осінь, динамічна у військовому форматі, там реалізація якихось наших задумів. А, активно політична осінь а, на світовій арені, багато заяв для України і взагалі багато заяв, і багато якогось, ну, подібного двіжу. А, от, а, тобто у нас осінь в цілому достатньо динамічна з усіх боків. І, на жаль, ворог також достатньо динамічний на осінь. Тобто передиху якогось такого затишшя у нас не буде.
Чи припинить Росія наступальні дії у зв'язку з ситуацією в Курській області?
На жаль, ні. Враховуючи те, що переглядали, вони скоріше за все, відсотків дев'яносто, як воно випадає, будуть намагатися затулити дір- дірки у, на своїй території срочниками. Тобто їм невигідно знімати активні бойові позиції, або вони їх знімуть з мінімума, і їм е, вони просто будуть кидати срочників у м'ясо, але продовжувати наступальні дії точно на Донецькому напрямку це сто відсотків, е, тому що і сама ідея вийти на Донецький напрямок, вона пріоритетна.
Чи готують росіяни провокації на Запорізькій атомній електростанції найближчим часом?
Вони провокації на ЗАЕС будуть, ми будемо чути про ЗАЕС, причому і про Курську, і про Запорізьку ЗАЕС. А вони знову повернуться, особливо Запорізька ЗАЕС випадала знову в інформаційному полі, знову чи якісь дрони будуть падати, чи щось буде диміти. Ну, коротше, провокативні дії по відношенню до а, намагань дестабілізувати е, обстановочку якимись заявами навколо ядерної енергетики, вони, да, у нас знову з'являться в інфополі.
Чи окупує ворог Покровськ?
По Покровську, о, також, о, передивляючись, у мене випадало і продовжує випадати, скільки б я не дивилася, а, тему того, що там є якась, ну, ландшафтна історія, чи є якась місцина, яка може дати нам якусь перевагу, де ми можемо затормозити ворога.
Чому зірвалися непрямі переговори в Катарі між Україною та Р Ф щодо припинення ударів по енергетичній інфраструктурі?
Змінилися правила гри і певні домовленості по дияволу, були внесені корективи у хід там бойових дій і так далі. Тобто Курська операція частково має до цього стосунок.
Чи звільнять найближчим часом важкохворих та важкопоранених з російського полону?
М, якась домовленість з цього приводу є, бо випадає диявол, а мо, але може відрізнятися кількість, тобто може бути заявлених сто осіб, а повернуть п'ятдесят, тобто може змінитися кількість.
Чи будуть у Р Ф спроби захопити Одеську та Миколаївську області?
Вони там нас знаходяться у заблокованій позиції. Вони не зможуть технічно це реалізувати. Для них там вісімка мечів.
Чи дійсно зараз ведеться активна боротьба з корупцією в енергетичному секторі?
Тут скоріше прибирають, тут скоріше прибирають певних осіб, які вийшли, давайте так, які вийшли з-під контролю. От воно так більше виглядає. Ми можемо назвати це боротьбою з корупцією з одного боку, але з іншого боку тут, типу, просто хтось обнаглів зовсім і став в самій системі дуже незручний, тому його треба замінити на когось менш обнаглівшого.
Чи очікувати обмін полоненими до кінця серпня, враховуючи те, що Кремль безстроково зупинив усі типи переговорів щодо України, включаючи обміни полонених і тіл?
Там, о, скоріше, протягом вересня. От із того, що випадає, обмін там можливий протягом вересня.
Чи дійсно Камала Харріс може стати вбивцею України через погані стосунки із Зеленським?
М, Я дивилася кандидатуру н- е, Камали Харріс і там погані чи непогані стосунки з Зеленським. А, по-перше, треба розуміти, що не Камалою єдиною приймається рішення. Ну, і тому її персональні е, людські стосунки із Зеленським е, не мають е, жодного м, стосунку до політичних стосунків із е, демократами. Тому тут на одну персоналію, а та-та, вони побили горщики. Воно так не працює у світі великої політики. Там багато хто кого недолюблює, але тим не менш торгівельні контракти, а, домовленості, взаємодії між е, один одним нікуди не зникають, хоча б готові задушити як людей один одного.
Чи дійсно Росія може зробити в Москві теракт, як у Крокусі, щоб потім звинуватити в цьому Україну?
А, у росіянців дійсно є плани на якийсь теракт. Е, Скоріше за все, не один. Я не впевнена саме по Москві, але е, те, що випадають, що вони будуть намагатися а, вбити своїх громадян для того, щоб звинуватити в Україну якимись там найближчими місяцями, так, воно реально випадає і цього слід очікувати.
Чи існує загроза для українських дамб найближчим часом?
А, загроза, пов'язана із водою, залишається актуальною. Вона просто або вщухає, або знову йде вгору. Воно виглядає як американські гірки, я так розумію, напряму залежить від тих обставин, які а, є навколо, як вони там змінюються. Така сама історія з загрозою там по воді, е, вона періодично вспливає в будь-якому розкладі, коли ти дивишся загрози, в більшій або в меншій степені. Тому я так розумію, що питання дамб у нас полишається актуальним.